Вітаю, шановні друзі. Робота продовжується. От зараз на даний час вчепився до трактора, щоб бачити краще, як, що, куди і звідки. От. На завтра вже маю плани, що маю робити. От буду пружину чіпляти. Буду робити замка сюди розривного цього. <clears throat> От. Ну, ще багато є роботи, звісно, коло неї. Але приблизно так воно все виходить. Сьогодні карданчика батько приїжджав, допоміг мені перебрати, поставити нові хрестовини. Оце. От. Карданчик УАЗовський, він якраз чітко підходить. Не треба його ні врізати, нічого. І флянчики я спеціально брав сюди, ставив теж з УАЗика. Такі вали вже точив під нього це все. Ну, сюди теж от є карданчик такий, одна, верніше, один гук з наружньою трубою є такий, а другий буде от з валинця. Переробиться, переточиться. От така штучка є з фіксатором. От. Вона розірвана, вже нікому не потрібна. Переточиться, звариться отак. Кусок труби додається сюди. І все буде гуд. На все добре. Дякую за увагу. До нових зустрічей.